Вітаю! Сьогодні хочу представити цікаву методику «Куб у пустелі» – психологічний інструмент, який допомагає зазирнути у підсвідомість та трохи краще пізнати себе. Ця методика використовується в психотерапії для глибшого розуміння особистості людини, її взаємин із собою та світом. Вона належить до проєктивних технік, які застосовуються для дослідження глибинних аспектів особистості, включаючи несвідомі переживання та внутрішні конфлікти. Головна особливість проєктивних методик – це надання людині на вибір асоціативних зображень, незавершених речень або абстрактних ситуацій, з яких вона обирає свої варіанти та, не усвідомлюючи, починає підлаштовувати побачене під свій життєвий досвід. Це дозволяє людині витягти на поверхню те, що приховано в підсвідомості. Під час проходження методики «Куб у пустелі» потрібно уявити певні образи і описувати їх, а потім розглядати інтерпретацію цих уявлень. Методика виникла на основі суфійських практик і стала популярною завдяки книзі The Cube Енні Готліб. Тож, для проходження підготуйте листок та ручку. Всі відповіді треба записувати. Закрийте очі, абстрагуйтесь від навколишнього світу та уявіть себе в пустелі. Ви йдете пустелею і бачите перед собою куб. Який він? Наскільки великий? З чого зроблений? Де знаходиться? На землі чи в повітрі? Запишіть усе, що спадає на думку про цей куб. Також у цій пустелі ви помічаєте сходи, драбину. Який вигляд та розмір вони мають? Де розташовані щодо куба? Потім ви бачите коня. Опишіть його зовнішній вигляд. Що він робить? Чи взаємодіє він із кубом, якщо так, то як? Далі уявіть квіти. Чи є вони в цій пустелі? Скільки їх? Які вони? Де вони знаходяться стосовно інших об'єктів? Та нарешті уявіть бурю. Як вона виглядає? Де знаходиться? Чи впливає на куб сходи коня та квіти? Головне, відповідайте чесно, не аналізуючи. Дуже важливо для тих, хто планує спробувати цю методику та ще не записав свої відповіді, потрібно зараз зупинитися читати чи слухати цей сьогоднішній допис, бо ми переходимо до інтерпретації ваших результатів. Тобто зараз може бути спойлер, після якого проходити цю методику вже немає ніякого сенсу. Тож, що означають усі ці образи?
Куб – це ваша особистість. Він відображає ваше самосприйняття. Розмір куба символізує вашу впевненість і масштаби его. Великий куб – висока самооцінка, можливо, навіть егоцентричність. Маленький куб – сором'язливість, невпевненість у собі. Розташування куба в пустелі. На землі ви реаліст, твердо стоїте на ногах та маєте гарні власні внутрішні опори. У повітрі – мрійливість, відчуття нестабільності, відрив від реальності. Якщо закопаний у пісок повністю або частково, ви скритна людина, зазвичай ви приховуєте власні емоції. Можливо, відчуваєте страхи та невпевненість або бажання заховатися від усього світу. Матеріал куба. Прозорий скляний кришталевий куб означає відкритість, щирість, але, можливо, вразливість. Металевий куб – сила, стійкість, але, можливе приховування власних негативних емоцій. Дерев'яний – щирість, справжність, гнучкість, здатність адаптуватися. Кам'яний – тверді переконання, консерватизм, можливий емоційний блок. Легкий куб з папіру, пластику чи пенопласту означає легковажність, нестабільність та мінливість. Колір куба. Яскраві кольори, такі як червоний, жовтий, помаранчевий, означають енергійність, активність, виражену емоційність. Спокійні кольори – синій, зелений, білий – це гармонія, спокій та рівновага. Темні кольори – чорний, сірий, коричневий, можливі депресивні настрої, замкнутість або серйозність. Блискучий або дзеркальний куб означає турботу про власний імідж, можливу залежність від думки інших. Куб із візерунками або написами відображає багатогранність особистості та схильність до творчості. Сходи уособлюють ваші амбіції та соціальні зв'язки, кар'єру та підтримку. Вони можуть відображати стосунки людини з друзями, колегами або її ставлення до професійного зростання. Матеріал сходів. Міцний матеріал, такий як метал, камінь, дерево, означають надійні соціальні зв'язки, стабільність у стосунках або кар'єрі. Нестійкий матеріал – мотузкові, пластикові, крихка конструкція – це відсутність підтримки, труднощі в досягненні цілей. Розташування сходів відносно куба. Прилягають до куба, людина відчуває підтримку близьких, соціальні зв'язки відіграють важливу роль у її житті. Якщо ж вони далеко від куба, то це соціальна ізоляція, можливо, брак довіри до людей. Якщо сходи лежать на землі – пасивність у стосунках з друзями або кар'єрі. Людина може відчувати труднощі з рухом вперед. Якщо сходи стоять вертикально або ведуть угору, це про амбітність, прагнення досягти успіху.
Кругові сходи, розвиток та кар'єра розвиваються циклічно. Можливо, через повторення ситуацій або труднощів, відчуття ходіння по колу та невизначеності у житті. Розмір сходів. Великі масивні – це важливість соціальних зв'язків, прагнення гарної кар'єри, значна присутність у житті людини друзів. Маленькі та непомітні сходи людина не надає великого значення соціальному життю або кар'єрному зростанню. Колір сходів. Яскраві кольори – червоний, синій, зелений, активне соціальне життя, впевненість у стосунках. Тьмяні, сірі, чорні – можливо, відчуття самотності або проблеми в комунікації. Розташування щодо куба. Сходи спираються на куб, ви покладаєтесь на знайомих або колег. Сходи осторонь, ви незалежні. Позаду куба активне соціальне життя тимчасово відійшло на задній план. Попереду куба зараз соціальні зв'язки або кар'єра на першому місці. Кінь. Символізує сферу кохання, вашого партнера і ваше загальне ставлення до любовних стосунків. Тип коня. Дикий кінь, мустанг, необ'їжджений, мчить вдалину. Це про незалежність, жага свободи, можливо, людина уникає глибоких зв'язків або боїться зобов'язань. Домашній кінь спокійний, приручений і сідлом, стабільність у стосунках, потреба в партнерстві та довірі. Втомлений, худий або поранений кінь – виснаження, емоційні труднощі, стрес у стосунках або відчуття, що людину не цінують. Могутній, граційний кінь, арабський скакун, спортивний кінь, тяговий, великий, енергія, сила, впевненість у собі, гармонійні стосунки. А от казковий або міфічний кінь, єдинорог, пегас – це мрійливість, ідеалізація стосунків, бажання чогось нереального або духовний пошук. Колір, масть коня. Вороний – таємничість, пристрасть, можливо, глибокі, але не завжди усвідомлені емоції. Білий – чистота, ідеалізм, романтика, можливо, наївність у стосунках. Гнідий, рудий – стабільність, органічність, гармонія. Сірий або тьмяний – відчуття втоми, емоційне вигоряння та рутина. Яскравий, незвичайний колір – синій, зелений, фіолетовий – це нестандартний підхід до життя, можливо, ексцентричність у стосунках. Поведінка та стан коня. Якщо кінь стоїть спокійно біля куба – стабільні гармонійні стосунки або врівноважене емоційне життя. Якщо лежить, відпочиває, можливо емоційна втома або потреба у відпочинку від стосунків. Якщо кінь їсть траву або п'є воду, людина почувається комфортно у своїх стосунках, є відчуття задоволеності.
Кінь біжить до куба – це активний пошук партнера або сильна прив'язаність до коханої людини. Біжить від куба – уникання стосунків, страх близькості або втеча від зобов'язань. Кінь хаотично рухається, неконтрольований, емоційна нестабільність, можливо, проблема у стосунках або внутрішній конфлікт. Агресивний кінь нападає на куб, складні стосунки, токсичні зв'язки, емоційні конфлікти. Розташування коня відносно куба. Дуже близько до куба людина сильно прив'язана до партнера або емоційно залежна від нього. На помірній відстані здорові стосунки, баланс між особистим простором і близькістю. Далеко або ледве видно емоційна дистанція, самотність або відчуття віддаленості у стосунках. За кубом не видно ховається, можливо, приховані страхи, нерозкриті емоції або заперечення важливих почуттів. Квіти. Вони зображають ваших дітей, близьких, про яких ви дбаєте, або ж ваші проекти всього життя, дітища. Кількість квітів. Одна квітка, особлива увага до чогось або когось важливого, може бути символом однієї дитини або особливого проекту. Багато квітів – це про любов до дітей, турбота про інших, творча енергія, велика кількість ідей. Жодних квітів, можлива відсутність фокуса на дітях або творчості, закритість до нового. Якщо у вас є діти, але ви не уявили квіти у своїй постелі під час методики кубу постелі, це може свідчити про незалежність дітей, тимчасовий фокус на інших сферах життя або емоційне перевантаження та бажання дистанціюватися, наприклад, втома від декрету. Розташування квітів. Близько до куба діти або творчі проекти мають важливе значення для людини. Далеко від куба людина в цей період часу не відчуває сильного зв'язку з дітьми або власними дітищами, можливо, прагне дистанції. На кубі виростають з нього. Діти або творчість є продовженням особистості людини, вони міцно пов'язані з її самовідчуттям. Розкидані по постелі квіти можуть свідчити про втрату зв'язку з дітьми, розсіяність ідей, хаотичність у творчій сфері. Стан квітів. Яскраві, свіжі, людина відчуває радість, задоволення від творчості або гармонійні стосунки з дітьми. Зів'ялі, сухі, втома, розчарування, переживання щодо дітей або власної реалізації. Бутони, які ще не розкрилися, потенціал, що ще не розкритий, можливо, новий творчий проєкт або думки про майбутнє батьківство. Буря. Це труднощі, стрес та ваш спосіб реагувати на них. Інтенсивність бурі. Слабка буря – дрібні життєві труднощі, які не надто турбують, ви вмієте справлятися з проблемами. Сильна буря – серйозні переживання, труднощі, що суттєво впливають на емоційний стан, можливо, зараз переживаєте кризу. Ураган, шторм – глибока емоційна напруга, тривожність, можливо, відчуття безсилля перед життєвими обставинами.
Розташування бурі відносно куба. Далеко на горизонті труднощі ще не настали, або ви не сильно хвилюєтесь про майбутні виклики. Буря наближається до куба, відчуваєте, що проблеми стають невідворотними, можете переживати тривожність або очікування кризи. Якщо буря над кубом у самому епіцентрі, зараз у вас дуже важкий період, можливо, сильний стрес або криза. Якщо буря пройшла повз куб, труднощі вже минули, але могли залишити свій слід, досвід, травму, важливі зміни. Вплив бурі на інші елементи пустелі. Якщо буря руйнує куб, людина відчуває, що труднощі впливають на її особистість, можливе почуття втрати контролю або власної цілісності. Якщо буря не зачіпає куб, попри зовнішні проблеми, людина має внутрішню силу або впевненість у собі. Якщо буря зачіпає коня, стрес або труднощі сильно впливають на емоції або стосунки з партнером. Якщо буря руйнує квіти, можливі переживання, що труднощі негативно впливають на дітей або творчі аспекти життя. Якщо буря змітає драбину, проблеми можуть впливати на соціальні зв'язки, кар'єру або підтримку з боку оточення. Важливо розуміти, що результати цієї методики залежать від певних періодів у житті людини, не є константою та можуть змінюватися з часом. Поділіться в коментарях, чи вже пройшли ви тест, та чи збіглися результати з вашим уявленням про себе. З вами була Альона Кушнір.